Так вже повелося у Бердичеві, коли країні і рідній землі дуже болить, збиратися усім разом у спільній молитві. Віддавна і по сьогодні у місті мирно уживаються різні конфесії, в котрих, втім, чітко розуміють, віросповідання може бути різним, гідність та свобода одні на всіх. Тож 21 листопада, день, коли в Україні вшановують героїв Помаранчевої революції та Революції Гідності, бердичівляни багатоконфесійною спільнотою зустріли біля меморіалу «Слава героям». Зустріли не у мирі, як би того хотілося, а у часи війни, у день прощання з одним зі своїх синів-героїв.
Страшну звістку отримав Бердичів 16 листопада. Ще один герой-захисник України, бердичівлянин Сергій Гадіулін, віддав своє молоде життя за єдність і цілісність нашої країни. І сьогодні Бердичів буде прощатися зі своїм героєм. Зрозуміло, що зовсім не про це мріяли молоді люди, які 21 листопада 2013 року вийшли на Євромайдан. У день, коли урядом було прийнято рішення зупинити підготовку до підписання угоди про асоціацію України з ЄС, яка мала відбутися на саміті Східного партнерства у Вільнюсі. Але демократичні цінності, національні інтереси, європейський вибір українців стали тією ідеєю, яка зміцнила нашу націю. Ідучи в Європу, ми побачили іншу Україну. Країну, яка хоче бути самостійною, хоче бути незалежною, яка вміє самостійно мислити, яка може відстояти свою думку. А головне, довела, що має усі права на цю власну думку. Якщо хтось і хотів роз'єднати Україну, то українці навпаки тільки зміцнили духом і більше об'єдналися. Дуже б не хотілося б, щоб люди у вільній державі силою зброї і ціною власного життя доводили своє право на вибір власного життєвого шляху і власної долі. Людська гідність ніким і ніколи не має права принижуватись.
Не страшно, коли людина помирає, нагадує клірик Свято-Миколаївського собору протоієрей Зіновій Ромах. Адже написано у Святому Писанні: велика місія та благодать покласти душу свою за друга свого. Страшно, коли забувають. Коли, розслабившись, думають, мовляв, горе людське, воно далеко, і тебе не торкнеться.
Я би хотів заострити увагу усіх нас про те, що таке є пролиття крові. Тому що після того, ви знаєте, дуже багато наших земляків, наших братів полягло за свободу.
Цю свободу особистості відстоював ще сам Господь, коли прийшов на землю, щоб примирити нас і людину зблизити до Бога, Він по своє життя віддав за свободу, свободу особистості, свободу душі. Коли Господь пролив кров, Він запечатлив її і сказав, що більше людство не має права проливати більше крові, тому що це є страшний гріх. Але проходили часи, і кров знову проливалася. Ми жили свобідно далі. Ми казали, що це далеко від нас. Оце люди воюють, вони не знають, за що воюють. І пройшов час, і ця біда торкнулася і всіх нас. Ми змінюємо історію часто. Ви подивіться, від 2004 року до сьогоднішнього дня, скільки раз вже підручники історії переписувалися, і кожен переписував її в свою користь. Говорилося, що там неправильно сказали, там неправильно сказали. Але правда, вона є одною правдою. Правда є Божа, і її змінити ніхто не може.
У вік, коли людський розум створив безліч усіляких благ, одні одних вбивають ті, які начебто вірять в єдиного Бога. І це страшніше за все, вважають священики. Отці римо-католики побажали бердичівлянам і усім українцям, аби ті лише зростали у своїй гідності, аби гідність їхня будувала свободу.
Гідність людини, гідність народу особливо зростає разом з вірою в добро, в переможність добра над всіляким злом, над всілякою брехнею, над всіляким насильством. Тому, коли згадуємо тих, які віддали життя за цю гідність, за свободу, то також віримо, що їх жертва, їх віддання народові не буде безплідним, принесе гарний, рясний плід свободи і гідності народу.
Страшно, що сьогодні християн підіймає руку на християнина. І тому, дорогі брати і сестри, запрошую вас до молитви. Мало молимося до молитви, щоб ця кров перестала текти наших дітей, наших батьків. Господь нам дав цей дар свободи, вільності, гідності, не для того, щоб ми проливали кров. Дорогі брати, запрошую вас також ходити в храм Божий і не переставати молитись за мир в нашій країні. Бо це мир потрібний нам.
Кращі з української молоді віддали своє життя за те, аби жили у Бердичеві, в Україні, в усьому світі, аби над усіма було мирне небо. Їхній подвиг, на думку пастора Юрія Волошина, достойний того, щоби про нього пам'ятати вічно. А віра, нагадав, це те, чого у жодному випадку не можна втратити.
Святе Письмо і сам Ісус Христос в Нагорній проповіді в одніх із своїх пунктів написав такі слова: «Блаженні миротворці». Слово «блаженні» – це означає щасливі. Щасливі ті люди, які творять мир. Це є благо в очах Господніх. І другий пункт, і теза із Святого Письма написано так, що без віри Богові вгодити неможливо.
Через шабат не змогли взяти участь у зібранні бердичівські рабини, але залишитися осторонь вікопомної дати вони не могли, тож передали свої звернення до городян через представницю єврейської громади Галину Шулятицьку.
Єврейський народ не раз переживав утиску свобод і гноблення, і тому значимість цього Дня гідності нам дуже близька. Так зовсім скоро євреї відзначатимуть Хануку, свято звільнення від засилля еллінської культури, яку намагалися нав'язати древньому Ізраїлю ще в другому столітті до нашої ери. У цей час євреї все більше піддавалися впливам чужої ідеології, прихильності віри батьків залишалися в меншості, і здавалося ще трохи, і наш народ розчиниться в середовищі язичних культур. Що ж сталося? Невелика група єврейських патріотів змогла витіснити із своєї землі потужну армію, внаслідок чого земля Ізраїлю знову стала незалежною єврейською державою, що живе не на догоду чужим інтересам, а заповітами Творця, який дав їм цю землю. Що рухало цими людьми? Безумовно, вони сподівалися на допомогу Всевишнього, але вони не обмежилися молитвами про чудове позбавлення. Їх не лякало, що їх плани здавалися нездійсненними. Вони просто пішли на протистояння, бо знали, іншого шляху у них немає. І вони перемогли.
Кладучи квіти до пам'ятників героїв, котрі віддали своє життя за гідність та свободу України, говорячи про їхній безприкладний подвиг, нагадали виступаючі, кожен має замислитися над тим, як живе, що вчиняє. Пам'ять про героїв Небесної Сотні та про воїнів, які полягли у зоні АТО, ще надто свіжа і у жодному випадку не повинна стертися з душ українців.